Привітики, привітики усім! Мене звуть Іренка і ви на каналі Здоров'я та Довголіття. Сьогодні ми будемо обговорювати таку класну тему, як, як досягти молодості, як жити довше і взагалі в чому секрет. Отож, поїхали. А, важливий дуже елемент здоров'я – це, всі знають його, так, це амінокислоти. А, до прикладу, багато актрис, акторів вживають а, щодня ягоди, фрукти, а, свіжі овочі, так, і білок, звісно. А це невід'ємна частина того, щоб організм отримував певні мікро-макроелементи, так, і боровся з, виводив з організму, точніше, токсичні, а, різні якісь шкідливі речовини. Отож, давайте переглянемо. А, значить, амінокислота, така як під назвою метіонін, так, а, він а, виводить з організму, як я вже сказала, токсичні продукти, так, попереджає захворювання печінки, також допомагає при хронічному алкоголізмі, цукровому діабеті, уповільнює також старіння, що дуже немаловажно. Так, а, значить, також а, цей, цю амінокислоту, так, метіонін, дуже корисно вживати людям, жінкам, особливо, які приймають оральні гормональні, гормональні контрацептиви. Ось таким чином. А де знаходиться ця амінокислота? Де її можна, звідки її можна взяти в їжі? А, дуже багато вона знаходиться в трісці, це така риба. А далі вона знаходиться в творозі, дуже багато її, в курячих яйцях, бананах, бобах, а, квасолі, сочевиці, сої, а також а, серед круп лідерами по кількості цієї амінокислоти а, рахуються рис, пшоно, вівсянка, гречка і перловка. Тобто це самі-самі найосновніші продукти, в яких ну, просто зашкалює ця амінокислота. Отож, а, сьогодні таке коротеньке відео <laughs> інформативного характеру. А якщо хочете бути здоровими, якщо хочете підтримувати свій організм в чистоті, а ми знаємо, що якщо підтримувати організм в чистоті, а, то він нам скаже не тільки дякую, а це буде, а, ви побачите своє лице без прищиків, ви побачите свої органи, які вам скажуть дякую, будуть гарно працювати. Так, ось, і також будуть виводити токсичні різні а, речовини, які залишаються, як, ну, лімфа не вивела по якимось причинам, так, ось їх, і вони залишилися в нашому організмі. Так от саме оці продукти а, з допомогою цієї амінокислоти, а, метіоніна, а, виведуть з вашого організму, і ви будете жити набагато довше і якісніше. Ну що ж, у мене сьогодні на сьогодні все. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока. Не забудь підписатися, клікай на дзвіночок, щоб не пропустити наступні мої відео.